Росія готує масований удар по Україні. В США зробили тривожну заяву. Посольство США у Києві попередило про потенційну значну повітряну атаку 20 листопада. Дипустанову зачинили, а співробітникам наказали сховатися. У мережі підхопили цю інформацію. Деякі пабліки та телеграм-канали навіть припустили причини цієї ймовірної атаки. В Україні також прокоментували гучну заяву. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Посольство США попередило про потужну атаку Російської Федерації по Україні 20 листопада 2024 року. Про це повідомляється на сайті посольства. У дипломатичному відомстві звернулися до громадян США в Україні з попередженням.
Посольство США в Києві отримало конкретну інформацію про можливу значну повітряну атаку 20 листопада. Посольство США рекомендує громадянам США бути готовими негайно сховатися у разі оголошення повітряної тривоги.
З міркувань обережності посольство буде зачинено, а співробітникам наказано сховатися на місці. У дипвідомстві також повідомили про дії, які необхідно виконати.
Стежити за оновленнями у місцевих ЗМІ, визначити місця розташування укриттів перед будь-якою повітряною тривогою, негайно сховатися, якщо оголошено повітряну тривогу, дотримуватися вказівок українських посадових осіб та служб швидкого реагування у разі надзвичайної ситуації.
Посольство Іспанії в Києві також закривається на один день. Про це пише 24 канал із посиланням на ЗМІ. У мережі підхопили інформацію про ймовірний масований удар РФ. Численні пабліки та телеграм-канали також почали писати про ймовірну російську ракетну атаку. Керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі зазначив, що росіяни робили запаси ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет Х-101, які вони продовжують виготовляти, а також калібрів і балістики. Для обстрілів у Російської Федерації готова авіація і запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах. Також кораблі. Він попередив, що це потрібно розуміти і завжди тримати в голові, а структурам продумати заходи безпеки, людям реагувати на тривоги. В свою чергу військово-морські сили Збройних сил України повідомили, що Росія наразі тримає в Чорному морі 6 кораблів, які є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 24 ракет. Деякі роспабліки навіть написали про ймовірні масові жертви, інші ж припустили, що можлива атака – це помста Ерефії за рішення США дозволити бити Україні по Росії далекобійними ракетами. Нагадаю, що посольство США в Україні не вперше видає попередження щодо можливих масованих атак Росії на територію України. Крайнє попередження про загрозу з неба було зроблено в серпні 24-го року напередодні Дня Незалежності України. Цей день є особливо символічним для нас, що робить його потенційною ціллю для агресора, який намагається підірвати моральний дух і викликати паніку серед населення.
За оцінкою посольства США в Києві, протягом наступних кількох днів і впродовж вихідних є підвищений ризик нічних і денних атак російських безпілотників та ракет по всій території України у зв'язку зі святкуванням Дня Незалежності України.
Американські дипломати звернули увагу на підвищений ризик атак, включаючи можливе застосування ракетних ударів та безпілотників. Посольство закликало громадян США, що перебувають в Україні, бути особливо обережними, уникати масових скупчень людей, обмежити пересування в місцях з потенційно високим рівнем небезпеки та бути готовим до екстрених ситуацій. Ба більше, тоді деякі українські телеграм-канали поширили повідомлення з посиланням на посольство США в Україні, що найближчим часом Російська Федерація нібито готує атаку на урядові об'єкти в Києві, у зв'язку з чим Сполучені Штати Америки нібито закликають своїх громадян терміново покинути Україну. Ці повідомлення одразу почали поширювати і російські пропагандистські ресурси.
Насправді ця інформація є викривленою та неповною мірою відповідає дійсності, адже телеграм-канали посилалися на одне з повідомлень посольства США від 2022 року. Насправді, 21 серпня 2024 року посольство США в Україні оприлюднило попередження, що протягом наступних кількох днів і до вихідних існує підвищений ризик як нічних, так і денних російських безпілотних і ракетних атак по всій території України у зв'язку з Днем Незалежності України 24 серпня. Громадянам США рекомендували слідкувати за повідомленнями місцевих ЗМІ, з'ясувати місце розташування укриттів та сховатися там у разі оголошення повітряної тривоги. Про жодні удари по урядових об'єктах та рекомендації залишити Україну у повідомленні посольства США не йдеться.
В свою чергу, одне високопоставлене джерело в українській обороні анонімно заявило британському виданню The Times, що офіційні особи зараз готуються до агресивної відповіді з боку Росії у вигляді спроб ударів по Києву через події в Курській області Російської Федерації. Співрозмовник зазначив, що це буде не кілька ракет, а значно більше.
Росія відчує необхідність дати дуже жорстоку відповідь, щось грандіозне, щоб показати світові, що вона всемогутня, і що щось на зразок Курська не залишиться безкарним. Це можуть бути сотні цілей із використанням складної зброї, крилатих ракет, балістичних ракет і шахедів. І це може бути великою проблемою для нашої протиповітряної оборони. Але я вірю, що ми зможемо їх зупинити.
Західні партнери раніше попереджали про підвищену загрозу в періоди, які мають особливе значення для України. Аналогічні попередження надходили і в минулі роки, зокрема на 23-24 серпня 2023 року. Тоді атаки також відбулися, хоча Україна успішно відбила більшість загроз. Примітно, що на День Незалежності у 2022 році у Києві та областях України було оголошено рекордну кількість повітряних тривог, але масованих обстрілів не було. Нагадаю про те, що Російська Федерація накопичує ракети на аеродромах базування стратегічної авіації, писали і раніше. Це може свідчити про підготовку до обстрілів України. Про це раніше повідомляв керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у Телеграм.
На жаль, Росія накопичує ракети на аеродромах базування стратегічної авіації. Борти типу Іл-76МД транспортують деталі, паливо і самі ракети. Також здійснюються перельоти бортів Ту-22М3 та Ту-95МС між аеродромами. Не виключено, що у ворога триває підготовка до ударів.
Такі повідомлення звучать доволі моторошно, зважаючи на нещодавну заяву генерал-лейтенанта у відставці, екс-заступника начальника Генштабу ЗСУ Ігоря Романенка в ефірі Київ 24. Він розповів, що армія Російської Федерації спроможна завдати масованого удару по Україні сотнею безпілотників «Шахед» та сотнею ракет одночасно.
Росіяни здатні організувати і продовжувати системний вплив через періодичні повітряні атаки, можливо, не щодня, але з якимись перервами.
За словами Романенка, на жаль, у росіян є можливість сформувати і забезпечити масований удар по Україні.
Ракетну зброю вони понад місяць не застосовували, перерва була із шахедами, але вони самі їх виробляють.
Водночас секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко зазначив, що Україна готується до масованих ударів російських агресорів із початком осінньо-зимового періоду. Про це він сказав на відкритті виставки «Енергетика в промисловості 2024» у Києві.
З початком опалювального сезону можна очікувати масованих російських ударів по енергетиці.
Водночас він зазначив, що українська енергетика під час війни показала свою спроможність реалізувати інноваційні рішення і, попри все, наміри ворога знищити економіку України не досягають мети. Примітно, що сирени стало чути частіше, кількість та тривалість тривог зростають. Тривоги можуть оголошуватися з вечора і тривати з перервами до самого ранку. Як повідомляють тексти Org.ua, однією з причин подібного зростання є нарощення Росією кількості своїх ударних засобів, у першу чергу шахедів. Уже досить стандартним явищем стало, коли тривога в ряді областей оголошується ще ввечері з початком зальоту шахедів на територію України і потім шириться із певними перервами, може тривати навіть до самого ранку включно. Для прикладу, якщо у Київській області у 2023 році в середньому було 9 годин тривоги на тиждень, то у цьому році тижневий час тривог зріс до 15 годин. Дещо осторонь цих тенденцій був Київ, де тривоги оголошували переважно лише з підльотом російських дронів до міської території. Ще донедавна час оголошених тривог у місті відповідав минулорічному всього 8 годин, але у вересні вже і в українській столиці ця тенденція почала змінюватися. Тижневий час тривог зріс до 12 годин. Свій внесок у збільшення загальної кількості та часу тривог внесла й активізація поряд з прикордонними областями тактичної авіації, що активно закидує українську територію кабами. Насамперед, звісно, йдеться про Сумську область. Вочевидь, росіяни продовжують й далі робити ставку на посилення терору мирного населення та намагаються такими кроками зломити його опір. Примітно, що основне завдання щоденних російських атак шахедами – засушити українську систему протиповітряної оборони. Таку думку в коментарі сайту TSN.ua висловив військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. За його словами, ворог таким чином намагається витягнути максимальну кількість протиракет та визначити розташування засобів ППО.
Разом із шахедами йшли розвідувальні дрони. Вони визначали розташування наших засобів ППО та алгоритм дії знищення безпілотників. Вони намагаються це завдання виконати.
Як тільки вони зрозуміють, що засушили, може піти ракетна атака.
Військовий експерт вважає, що російська армія вже готова до масованої атаки по Україні. Вона може статися будь-якої миті. Також нагадаю, що 17 листопада Україна перебувала під масованим російським обстрілом. Окупанти запустили ударні дрони, крилаті й аеробалістичні ракети по Україні, зокрема по її енергетиці. На жаль, були поранені та загиблі, серед них і діти. У ніч проти неділі близько 3:17 ночі зафіксували зліт до 7 бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з Оленігорська. Підліт до пускових рубежів очікувався о 6 годині ранку. Від того часу до України летіли ракети. Оборонцями неба було збито 102 ракети та 42 БПЛА. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України.
Протягом ночі по маршруту слідування ракет та дронів працювали усі наявні сили та засоби протиповітряної оборони. Залучалася авіація, зенітно-ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Є інформація про збиття 144 повітряних цілей, 102 ракети та 42 БПЛА. Внаслідок активної протидії сил оборони 41 ворожий БПЛА локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще два БПЛА полетіли в бік Росії та тимчасово окупованої території. Протиповітряна оборона працювала майже у всіх регіонах України.
Саме тоді цинічний удар було здійснено росіянами по Сумах. Окупанти вгатили балістикою просто в житловий будинок. 11 загиблих, серед яких діти, кілька десятків поранених. Місто атакували саме в момент, коли люди лягали спати трохи раніше 9-ї вечора. Район, куди окупанти вгатили балістикою, густо забудований. Удар прийшовся по двору із 5 дев'ятиповерхових житлових будинків, який побудований по типу колодязя.
І знову прильот в місті Суми в житловий будинок. Прильот балістики. Разом з представником Червоного Хреста їдемо на місце прильоту. Далі повідомимо.
На місці ракетного удару працювали представники ДСНС.
На ранок 18 листопада стало відомо, що цифра постраждалих стрімко зросла. 89 поранених тієї ночі, з них 11 дітей. Ще 11 людей загинуло, з них двоє дітей – це 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Президент Володимир Зеленський назвав недільну масовану атаку Росії проти України відповіддю всім, хто хотів чогось досягти за допомогою дзвінків та умиротворення російського правителя Володимира Путіна.
Дорогі українці, українки, сьогодні був один з найбільших та найбільш небезпечних за всю війну російських ударів. 210 дронів і ракет одразу, в тому числі гіперзвукова та аеробалістичні. Більшість цілей, на щастя, вдалося збити. Мішенню для Росії була саме енергетика, критична інфраструктура. І це відповідь усім, хто хотів чогось досягти з Путіним розмовами, телефонними дзвінками, обіймами, умиротворенням. Сьогодні цей голуб миру надіслав нам чергові кинджали та калібри. Ось така дипломатія. Його мова – це підлість. Росія вже майже 1000 днів робить одне те й саме. І від цього треба захищатись, треба бути сильними. Час інвестувати треба не у те, щоб поговорити з кимось в Москві, а щоб дійсно змусити Росію до закінчення війни. Я дякую усім нашим воїнам ППО, повітряних сил, мобільним вогневим групам, кожному і кожній, хто забезпечує українську можливість збивати все це російське зло. Сьогодні знов блискуче проявили себе «Петріоти», непогано проявили себе F-16, є збиття ракет. Окрема вдячність всім партнерам, які допомагають нам системами і протиракетами. Це дійсно глобальна справа. Щоразу, коли відбуваються такі російські удари, ми бачимо, як важливо, що партнери не залишають «Петріоти» та інші системи десь там на складах, а передають їх саме тим людям, хто вміє захищати життя і потребує цього. Ми зараз ще не отримали від партнерів всіх потрібних систем, але працюємо далі. Коли цей результат буде, відбиття атак стане більш повним. В 4 областях зараз тривають відновлювальні роботи. Вранці більше мільйона абонентів були відключені від електрики. Зараз кількість значно менше. Я дякую всім ремонтним бригадам.
Роботи триватимуть цілодобово. На жаль, від російського удару сьогодні є поранені у Львівській області, в Києві, на Полтавщині, в Дніпровщині, Одеській області, в Запорізькій області. Усім надано необхідну допомогу. Є й загиблі. На жаль, мої співчуття усім рідним, всім близьким. Обов'язково відповімо окупанту. І ми повинні витримати тиск зараз, будь-який тиск, будь-які удари, щоб наступного року досягти свого, щоб досягти миру.
А як думаєте ви, коли Росія може здійснити масований ракетний обстріл України? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.